Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий класний автомобіль. Сьогодні до вашої уваги свіженьке надходження з Німеччини Volkswagen Touareg в комплектації R-line 2020 року з 4-літровим дизельним двигуном V8. Автомобіль в чудовому стані, без жодних зауважень, на класних ерлайновських 21-х дисках, повний хром-пакет. Автомобіль просто розкішний, просто без жодних зауважень. По комплектації, можна сказати, практично є все. Чим відрізняється він, що точніше його виділяє? Тільки, в принципі, оці написи V8 на крилах і під капотом на кришці. Звук двигуна теж відрізняється, в принципі, по комплектації по автомобілю. Топова передня, топова задня оптика, Дистронік, всі асистенти є, проекція на лобове, кругові парктроніки, 21 диски, безключовий доступ, також є дотяжки. Тут у нас присутні мертві зони. Ось такий розкішний салончик R-line. У нас є алюмінієві вставки, ambient підсвітки, керування зеркалами, склопідіймачами також, пам'ять сидінь. Пам'ять сидінь у нас з двох сторін, регулювання керма, ось такі на порогах накладочки R-line, вони теж підсвічуються. Стан сидінь просто чудовий, взагалі без жодних зауважень. Маємо пневмопідвіску. Перейдемо в салончик трішки. Так, що в нас по пробігу? Пробігу в нас 152 тисячі. У нас комплектація R-line, музика Dynaudio, проекція на лобове скло, електрорегулювання рульового керма, підрульові пелюстки, максимальний набір асистентів. Навігація теж виводиться сюди. Ось вам можете переконатись. Максимальний набір асистентів присутній. Стан керма просто як новий. Топова мультимедіа велика. У нас є вентиляція та підігріви, максимальний набір регулювань сидінь, можна під себе налаштуватись з будь-яким зростом. По кліматичних системах у нас чотирьохзонна кліма, у нас є підігрів керма, також у нас є Webasto, тобто теж максимальний набір. Класні ambient підсвітки, міняють кольори, пам'ять сидінь. Повторюсь ще раз, музика Dynaudio, чорна стеля, сидіння R-line, бездротова зарядочка, пневмопідвіска, регулювання режимів руху. Ось такий крутий автомобіль. Перейдемо до другого ряду.
Ось так автомобіль виглядає позаду. Теж ambient підсвітки. Стан салону просто як новий. Позаді у нас підігріви та задня кліма. Ось так автомобіль виглядає попереду. Чорна стеля додає трішки такого комфорту. Позаду у нас електропривід кришки багажника, камера з умивачкою, просторий і великий багажний відділ. У нас регулювання пневмопідвіскою та фаркоп присутній. Тут у нас сабвуфер, ремкомплект, електропривід. Відкривається помахом ноги. Позаду тут теж все в чудовому стані, без жодних зауважень, без жодних нарікань, пороги в ідеалі, стан салону і сидінь без жодних зауважень. Охайний збережений автомобіль. У нас є комфортний вхід, відкриваємо двері, під'їжджають зразу сидіння. Пам'ять сидінь з цієї сторони теж присутня, дуже зручно. Стан салону просто бездоганний. Стан сидінь. Сидіння в нас з вентиляцією, з перфорацією, з підігрівами. Написи R-line. Тут теж ambient підсвітки, алюміній. Просто розкішний автомобільчик. По автомобілю ще зафіксуйте VIN-код. Відкриємо капот, щоб побачити, що там за монстр сховався під капотом. Без перебільшень. Ось такий у нас тут двигун. В принципі, все закрито, як зазвичай, кришкою. Тут повітряний фільтр. І ось такий у нас тут напис V8 TDI. Двигун просто бомбічний. По лакофарбовому покриттю ще вам покажемо по даному автомобілю. 150, 152, 160, 151, 148, 150, 144, 133, 148, 146, 148, 155, 134. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без жодних зауважень. Дуже крутий і стильний автомобіль. Це велика рідкість, в принципі, на українському ринку. По автомобілю ще раз. 20 рік, R-line, V8, 4 літри. Пробігу складає 150 тисяч, без жодних зауважень. І ціна даного автомобіля 62 тисячі доларів. В принципі, на сьогоднішній день це сама краща пропозиція за 4-літровий Touareg в Україні. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся за нашими номерами телефону. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і новий класний автомобіль.